На Одещині, я вам скажу, має стати страшно всім е, мешканцям е, заходити в супермаркети і е, підходити до полиць з горіхами і сухофруктами, тому що Державна продуктова служба – це ще одна така страшилка попередження. Е, Держпродспоживслужба в Одеській області виявила небезпечні хімічні сполуки в арахісі, які завезли в нашу державу з Єгипту. У шкаралупі арахісу виявили перевищення максимально допустимих рівнів афлатоксинів. Що таке афлатоксин? Афлатоксин – це одна з найбільших небезпечних груп мікотоксинів, грибни, е, грибних токсинів, які мають сильні канцерогенні властивості. А вони можуть бути смертельно небезпечними, можуть бути часто е, джерелом афлатоксинів. Джерела афлатоксинів часто є а в кукурудзі, в кукурудзяному зерні, в просі, в рисі, пшениці, ячменю, а ще так само в горіхах, спеціях, бобах какао, в каві, фруктах, насіннях а, бавовнянику і інших олійних культурах. Афлатоксини так само виявляють іноді в молоці, м'ясі і яйцях. З Єгипту вони приїхали до нас з арахісу. Уявляєш собі?